Про всі обставини загибелі Олександра Музичка під псевдо Сашко Білий в цій студії говоримо з позафракційним Юрієм Дерев'янком, головою комісії. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Ви пообіцяли, що четвертого квітня вже буде звіт комісії, хоча перше засідання тридцять першого березня. Як ви так швидко збираєтеся розслідувати обставини такої резонансної справи?
Ви знаєте, парламент миттєво відреагував вчора, і сьогодні ми маємо вже створену тимчасову слідчу комісію. Для тих людей, які і вчора були на площі перед Верховною Радою, і сьогодні, які вийшли на площу перед Верховною Радою і вимагали негайних дій, сьогодні, зразу після того, коли було ухвалено рішення про створення комісії і призначення мене головою комісії, я спілкувався з представниками правого сектора, з представниками інших громадських організацій, які підтримують негайне, негайне розслідування цієї резонансної справи. І я вимагав, щоб вони дали вже сьогодні прізвища тих людей, які будуть членами комісії. І після того, коли ми обговорили з людьми, обговорили на предмет довіри, обговорили на предмет того, чи ці люди є авторитетні, чи ці люди зможуть бути і брати участь в цій слідчій комісії як повноцінні члени, по кожному прізвищу ми пройшлись, і люди сказали так. Крім того, всіх дуже непокоїть те, що е, хтось так думає, що, можливо, ця слідча комісія буде тягнути час, не буде розглядати е, ці питання оперативно. Тому ми домовились сьогодні, що наступну п'ятницю ми оприлюднюємо не звіт остаточний, а ми оприлюднюємо проміжний, проміжне напрацювання, проміжний звіт того, що ми до п'ятниці напрацюємо. І ми вже в понеділок будемо мати повний склад комісії, тому що фракції до десятої години ранку нададуть персональний склад від кожної фракції своїх депутатів. І в понеділок о чотирнадцятій, о чотирнадцятій тридцять ми зробимо перше засідання, перше засідання повноцінної робочої тимчасової слідчої комісії. От, тому я думаю, що до п'ятниці ми будемо мати цілий тиждень, і до п'ятниці ми зможемо е, почати робити ті речі, які від нас вимагають. І в п'ятницю ми зможемо вже щось сказати.
До комісії входять представники громадськості. Хто саме?
Значить, до комісії входить Олег Однороженко, Микола Коханівський, Ярослав Бабич. Ці всі кандидатури були...
Олег Однороженко – це представник правого сектора, Коханівський – це комітет визволення політв'язнів.
Олег Однороженко. Так, Олег Однороженко це так, і Ярослав Бабич це із кола довіри Майдану.
І угу.
От, значить, ці кандидатури були запропоновані, власне, представниками е, активістів, які були перед Верховною Радою. Ще раз ми проговорили сьогодні, і люди підтримали їх, всіх без виключення. Крім того, е, люди вимагали, щоб Степан Хмара був так само присутній і міг брати участь в цій комісії, так як є тільки три члени від громадськості, то ми домовились, що Степан Хмара буде моїм помічником, буде моїм радником Він погодився публічно сьогодні так само перед Верховною Радою. І ми спільно з громадськістю розпочинаємо цю роботу. Загальна кількість членів чотирнадцять. Тобто три члени від громадських організацій і одинадцять народних депутатів. Від партії, від партії регіонів три особи, від, батьки, від «Батьківщини» ще партія регіонів не надала свої кандидатури, і до десятої години в понеділок ці кандидатури будуть надані.
До речі, так. А хто це?
Від «Батьківщини» дві, два народних депутати, від «Свободи» один, від «Удару» один, від двох депутатських груп по одному і від Комуністичної партії так само один. Значить, Комуністична партія відмовилась на відріз. Сьогодні єдина фракція, яка надала е, значить, депутата, визначилась, це «Удар». От, і вони делегували пана Курінного, який вже буде в складі тимчасової слідчої комісії працювати.
Ну, а для вас особисто, як для голови комісії, от ви вже розібралися в цій справі, ви зрозуміли, що там сталося?
Ви знаєте, для мене особисто це питання, як для громадянина, в першу чергу важливе, тому що я вважаю, що наша міліція повинна бути правоохоронним органом. Це те, про що ми весь час говорили, коли відбувалися події на Майдані, а не каральним.
А не каральним.
Не каральним, а правоохоронним. Це те, що ми говорили тоді. Це, власне, моя позиція, яка стосувалася пана Захарченко, коли я подавав на нього в суд ще в листопаді місяці за його бездіяльність, за те, щоб суд зобов'язав його розслідувати всі випадки порушення прав людей і, власне, міліціонерами порушення прав людей і перевищення повноважень. Тому моя позиція не змінилася станом на сьогодні. І я вважаю, що наша комісія повинна сьогодні дати відповіді на всі ті питання, які ми маємо всі так само. Немає значення, хто, кого затримує міліція, має значення, чи вона це робить в законний спосіб, чи хтось порушує закон з міліціонерів, причому немає значення, хто його порушує. Нижня ланка, середня ланка, найвищі посадовці. Ті люди, які порушували закон, вони будуть притягнуті до відповідальності. І мета нашої комісії абсолютно чітко, неупереджено, об'єктивно, разом з повноцінними членами комісії від громадськості отримати всю інформацію стосовно того, що відбулося. І у випадку того, якщо ми будемо бачити ознаки порушення законодавства, відповідно реагувати, спрямовувати ці всі факти до Генеральної прокуратури, до Міністерства внутрішніх справ, до Служби безпеки України і до, так само до Верховної Ради, щоб кожний орган на своєму рівні приймав рішення. Це рішення можуть бути або адміністративного е, впливу, або політичного, і так само відповідальності, адміністративної, політичної чи кримінальної. Тому, поки комісія не почала роботу, я не хочу виглядати чи робити якісь упереджені речі, тим більше, що я не є членом жодної партії і жодної фракції. І моя позиція як громадянина полягає в тому, що я хочу, щоб правоохоронна система працювала на громадян і щоб громадяни не боялися правоохоронної системи. Це Неймовірно складне завдання, неймовірно. І, можливо, навіть треба сказати, що жодна, напевно, людина чи жодний сьогодні політик не заздрить будь-якому міністру внутрішніх справ, тому що це величезна армія людей, які сьогодні знаходять в погонах, які сьогодні мають зброю, які сьогодні мають повноваження. І за цих двадцять років, чи особливо за останні там три-чотири роки, вона наскільки є, е, знаєте, викривленою, і наскільки людей намагалися е, підбирати таких, які відповідають цій викривленій системі, що дійсно будь-якому керівнику дуже нелегко працювати. Але це не знімає ні з кого жодної ніякої відповідальності. Все рівно ми повинні розуміти, що е, або сьогодні ми знайдемо можливість і силу волі для того, щоб на кожній, на кожній ланці, на кожній ланці, низькій, середній, високій ланці правоохоронців всі будуть відчувати цю відповідальність і розуміти, що вони не мають перетинати ту межу, законної, ту законну межу допустиму, яку вони мають, в межах яких вони мають працювати, або ці люди мають просто покидати відповідні посади, відповідні, відповідну роботу, і треба набрати нових людей, які мають зовсім по-інакшому працювати і в такий спосіб, тільки в такий спосіб.
А ви маєте як парламентська, маєте право як парламентська слідча комісія допитувати і правоохоронців також, так?
Безумовно, я думаю, що ми маємо право задавати всі питання будь-кому. От, і, власне, ми складемо перелік тих запитань вже на, перші, на першому нашому засіданні. І ці запитання будуть стосуватися і правоохоронних органів різних, і Ем Ве Ес, і Генеральної прокуратури, і Служби безпеки України, а так само і персонально тих осіб, і я думаю, що і керівництва, для того, щоб вони прийшли і доповіли, що відбувалося в цьому випадку, як вони діяли, і дали повну інформацію для комісії.
Ну, але е, підсумок роботи цієї комісії, він матиме політичні наслідки, чи все-таки будуть якісь і кадрові, можливо, рішення, можливо, сам Аваков подасть у відставку, дізнавшись все, що сталося?
Ну, ви знаєте, давайте дивитися на ті е, повноваження, які має тимчасова слідча комісія. Тимчасова слідча комісія, її висновки мають характер рекоменда... рекоменда... той, який рекомендує mm-hmm. тільки, так? Але е, ми маємо зараз той випадок, коли суспільство все в очікуванні того, що ж реально відбулося. Тому що ми маємо зараз нову владу, ми маємо зараз е, по-новому демонструвати відкритість, неупередженість, прозорість того, що відбувається. І навіть якщо цей характер є рекоменда... той, який mm-hmm. тільки рекомендацію, рекомендаційну таку має характеристику чи силу, mm-hmm. як е, як побажання чи як е, вимога, а не є обов'язковий до виконання, то все рівно я вважаю, що він буде мати дуже сильні наслідки для будь-якого е, чиновника, для будь-якого правоохоронця, який порушив закон. От.
Ну, ось,
І я не уявляю собі ситуації, коли, наприклад, е, комісія дійде до якогось одного висновку, а якась політична сила чи якісь політичні чи якісь політики будуть покривати якісь злочини. Це, на мій погляд, є неможливим.
знаєте, як кажуть, хочеш заговорити будь-яку проблему, створи спеціальну комісію.
Є в цьому ризик.
Вже є комісія з розслідування е, от, загибелі людей на Майдані, і цю роботу цієї комісії блокує партія регіонів, просто систематично не з'являється на засідання. Е, Що ви будете робити, якщо до, на вашу комісію, на, у вашій комісії хтось блокуватиме, в тому числі представники громадськості, які увійшли до неї? Чи ви виключаєте такий випадок?
Ви знаєте, ці всі ризики є, насправді. І я розумію, що в даному випадку може виникнути бажання будь-кого цю комісію блокувати. Але якщо ми хочемо дійсно, щоб ця комісія до кінця довела те, ради чого вона створювалась, то за рахунок засобів масової інформації, за рахунок максимальної публічності і за рахунок, в тому числі, максимального тиску на тих представників, які будуть саботувати процес, які не будуть ходити на засідання комісії, на ті політичні сили, які їх туди делегують, я думаю, що ми зможемо домогтися того, що або ці люди будуть працювати, або вони будуть відповідно замінені, якщо будуть якісь поважні причини. От. Але якщо ми цього не захочемо добиватися, то безумовно можна статися так, як ви кажете. От. Моя позиція, я відчуваю десь в тому, в тому і відповідальність, щоб власне ми тільки таким шляхом рухались. Що якщо буде замітно і буде, ми бачимо, будемо бачити, що хтось саботує, не приходить, зриває, ми, я про це буду говорити, я буду е, намагатися якнайширше це, е, цю інформацію розповсюджувати для того, щоб ми тиснули громадський, створювали громадський тиск.
Можете в тому числі до нас звертатися. Я хотіла вас запитати, чи не викликають у вас питання? Ну, зрозуміло, що обставини смерті досить дивні. І дуже дивно, що е, на сході України відбуваються оці сепаратистські мітинги, але ніде ми не бачимо такого, там, щоб приїжджали автобуси спецназу і когось затримували. Ми цього не спостерігаємо. Але ось на Західній Україні е, величезними силами затримують там такого собі Сашка Білого, людину, людину з неоднозначною репутацією. І тут з'ясовується, що голова антикорупційного бюро Тетяна Чорновіл, виявляється, їздила до нього, пропонувала йому гроші, щоб він, ну, виїхав з країни, тому що він така от мішень для Еф Ес Бе. Чи не викликає у вас питань такі от дії нової влади, яка, ну, по суті, ну, в які ворота це вписується? Коли голова антикорупційного бюро їздить, пропонує гроші якомусь там Сашку, Сашку Білому, щоб він виїхав з країни і не, не кидав тінь на нову владу?
Ви знаєте, питань тут дуже багато насправді. Я вважаю, що якраз комісія повинна на них давати відповідь, і в тому числі заслухати і Тетяну Чорновіл, і заслухати всіх тих фігурантів, які будуть виникати по справі. І ви знаєте, те, що е, сьогодні е, на території України працює величезна кількість високофахових е, диверсійних груп Російської Федерації, Ф С Б і інших е, спецпідрозділів, і те, що вони дуже е, чітко використовують будь-які настрої людей, особливо патріотично налаштованих людей, вони підштовхують до якихось некоректних дій, вони провокують на якісь абсолютно неадекватні, неадекватні вчинки, і ми це дуже добре розуміємо.
Ви маєте на увазі вчорашні події під парламентом?
Я маю на увазі все, і вчорашні події перед Верховною Радою, і маю на увазі будь-які інші події, які відбуваються на Сході і на Півдні. І маю на увазі те, що е, стараються будь-які патріотичні сили, в тому числі демонізувати через е, певну пропагандистську е, роботу і подачу під одним таким дуже е, некоректним кутом інформацію в інформаційне поле. Так? І я вважаю, що це навпаки зараз е, створює ще підвищені вимоги до е, уміння і до роботи правоохоронних органів для того, щоб, власне, нейтралізовувати оцих, оцих людей, цих диверсантів, оцих е, провокаторів, для того, щоб не створювалось збурення в суспільстві. Тому що вони, знаєте, нібито ні, ніхто не бачить. Ми тільки бачимо тих людей, які є представниками однієї чи іншої громадської організації, чи одної чи іншої політичної, одної чи іншої політичної сили, але чомусь ми не бачимо, значить, гучних випадків, коли ми якогось шпигуна одного спіймали, чи другого, чи третього, який проводив цю диверсійну діяльність потужну на території України. От. І тому це, безумовно, питання до всіх нас, і до правоохоронців, і до представників патріотичних всіх сил, для того, щоб вони це розуміли, і для того, щоб вони розуміли, що це те, от те таке дуже чутливе середовище зараз, і таке дуже неелектризована, така от, ми маємо таку неелектризованість велику в суспільстві, що ми дуже обережно з цим поводились. Але в той самий час це абсолютно не дає ніякому, нікому індульгенції на порушення закону. На те, щоб
Пане Юрію, мушу вам дякувати. Дякую вам. Будемо чекати від вас звіту. Юрій Дерев'янко, позафракційний, був нашим гостем. Ми повернемося до цієї студії одразу після випуску новин.
Програму представляє зірковий партнер. Майстерність зірок натхнення.